Оце, як кажуть, красиві, не такі занудні, якісь там Кошиці. Вони у нас у множині, тому Кошиці. І сьогодні я в Кошицях. Спеціально стою не на найсамому красивому місці, але трошечки хотілося б познайомити вас з архітектурою цього міста. В кращих традиціях 19 століття. Дуже прикольно. І він знаходиться центр одразу біля вокзалу. Вон там замок. І це дуже зручно. Просто чудовий. Одразу з вокзалу приїжджаєш і в красоту. І такі будинки міжвоєнного періоду демократичної Чехословаччини. Такі ще в Прагі дуже багато. Тут трошки поруйновані будівлі, але прекрасний пам'ятник модерну буде відреставрований незабаром. З цього замку. Це не історичний замок, це шато такий збудований особняк в такому стилі. Дуже красивий. Ну, трошки треба його підреставрувати. Чарівна споруда. Невеличка зовсім, але красива. Герой — це, звісно, найважливіший собор католицький Словаччини. Святої Єлизавети. Шедевр. Кого міста це його двори. Я б не сказав би, що в Кошицях вони прикольніші за Братиславські, але теж такі атмосферні.
Ага, vidím.
Всякі. Ну, так симпатично. Всьому. Такі іграшкові вулички. Малесенькі будинки. З Кошицем така галерея старовинна. Дуже красива. Оце так. Звісно, шедевр вже модерного архітектурного. Це Народний театр в Кошицях. Дуже красиво. Так вписана композиція, неймовірно. А це який шедевр модерну. Подивіться, ну прямо класика. Ой, супер. Невеличке місто, ну, центр, але чудовий. <laughs> Ні, це не площа Ринок, але подібне. Ну, в Києві, кажу, Львові трошки розкішніше навіть. Але тут так вайбово. Красиво.